Всім привіт, це канал Грайлик Файлик. І я сьогодні не сам. Привітайтесь, мої гості. Сьогодні зі мною Настя, щось не хоче балакати.
Артем
І сьогодні ми будемо пробувати.
і Андрій.
Ну, коротше, і сьогодні ми попробуємо знайти деревню і причому убити Ендер Дракона. Ну, я не знаю, чого именно в творческом, но все равно. Що? І сьогодні ми будемо шукати цей Ендер Дракона і убивати його. Для цього нам потрібно багато динамітів.
Окей.
Нам треба око Ендера і щоб зажигти портали. І його можна кидати, кстати, якщо чесно. І ми маємо летіти за ними, бо вони показують нам на Ендер-портал.
Дорогу.
Вони завжди можуть показати на Ендер-портал. Тільки. А чого вони звертають, коротше?
Не знаю.
Ну, Настя, може, поговориш трохи?
Я не хочу.
Я не хочу теж. Я боюся.
Коротше, але щось це око Ендера не показує нам.
Він показує дорогу.
Але щось я не розумію смислу. Ми їх просто кидаємо, а вони просто повертаються і вмирають.
Так, де?
Так і потрібно.
А.
Коли воно зупиниться і буде на одному місці стояти, то все, да.
Там треба копати? Настя, ти геймер.
Я знаю.
Опа.
Коли це око за і мовкне? Коли воно вже нас приведе? Я йому зуби виточу, якщо він не зробить це.
Деякі люди взагалі його шукають цілими днями.
Понятно.
Бабу.
Але цей, Настя, а чого ти не хочеш по-чесному зараз знайти, ну, джунгліний храм? Ми б могли щось там взяти.
Я ненавижу джунглі храми.
Чого?
Я теж.
Вони скучні.
Ну да, в принципі, хоч би пустині нормальні.
<gasps> Хлопці! Я нашла деревню!
Деревня?
Деревня!
А тут і койка якось загнав. Радий.
То давай пошукаємо цей.
Кузницю.
Да, не кузницю, а цей пошукаємо колодязь, може, там є.
А колодязь дочі ми. А помниш, ми колодязь це потопили?
Шукай там під.
З Артем потопив.
А, да-да-да. Що? Настя, шукай, коротше, пригай туди. Що ти?
А як тут?
Не хочу. Можемо впасти туди.
Опа.
І що?
Копай дуже глибоко. Кока Плей копав вообще глибоко.
Опа.
Ой.
Ах, як я ненавиджу шукати. Якщо ми до бедрока докопаємо.
Опа. Я закопав.
<laughs> Все, докопали. Все, коротше, шукай в іншому місці.
Опа.
Ой, кінець вітра.
Кінець мира.
Хочу це закопати, бо я боюся туди впасти.
Давайте я стру це відео вообще, бо тому що ми вообще почали не так, як треба.
Нічого.
Ну, сказати нічого.
А що? Ти правда? Давай я зараз. Ну, коротше, ми так довго шукаємо, що я не можу. Ми не можемо терпіти. Ми создамо просто портал.
Зараз зомбі тут і будуть йти зомбі.
Ти здурів?
Нас не уб'ють зомбі.
Бо ми в творческому, Артем. Ну, вибачте, він в перший раз, ну, грає MINECRAFT, ну, в принципі, не вперше.
Я перший.
Ти взагалі зрозуміла, що вони мають засвітитися всі навколо?
А де ще один? Я все зробила.
Ну. А може, око треба рівно поставити?
То що я поставила?
Око треба. Взагалі-то так не робляться. А давай як той парень, отакий маленький портальчик.
Так.
Я не поняв, все ж має подіяти, в принципі.
Я не знаю.
Давай оце, як він так навкруги просто поставив. Отак. О, ні, а.
Він так робив.
А.
А що я знімаю перше відео?
По черзі.
Ой.
Та куди ти поспустила?
Я ж випадкова.
Та я знаю.
О, подожди, подожди. І ми наконец-то зробили! Давайте ж перевіримо цей портал.
Стоп. Блін. Все получилось.
Але давайте перевіримо.
Я щось боюся пригати.
Дай-ка я перевірю.
Опа! Все.
Та я
Ми тут!
Все. Так, о, драк.
Піднімаєшся наверх.
Так, нам треба для цього ще зелье ночного зрения.
Oh my God!
Oh my God! Ти права, Настя.
Дай.
Треба вбити оці, бо оці лічать.
Настя, думаєш, я не знаю?
Треба оці вбити.
Бу-бу.
А де он сам?
Спершу всі замочимо колби.
А де этот?
Треба спочатку ці поламати, тоді ендер дракона вбивати. Он ендер дракон літає.
Давайте по нього попробуємо вистрілити.
Пих! Не получилось.
Але він лічиться.
Отак тебе, дурачок.
Малий.
Ага. Зараз.
А ночное зрение. Випий молоко.
Навіщо? І я продовжую поки бити Ендер Дракона, але цей Ендер Драген мені зовсім не по плечу.
Кидалася!
Хлопці, дайте мені його вбити.
Я його ненавиджу. Цей Ендер мене вже надоїв.
Хлопці. Хлопці.
Ой,
Я його хочу трошки побити.
Ти його ніколи так не вб'єш. Його сложно вбити.
Угу.
Да.
ага.
А ви знали, що газ не може ламати булыжник?
Знаю.
А ти казала, невозможно його бити.
Стоп. Стоп. Дай-ка.
Давай, Настя.
Відійди-ка. Отойди, отойди. Я что-то не поняла. Откуда тут портал в наш мир?
Це коли ми
Подивися!
його знищимо, то він лише буде.
На тебе напав. Ти так безконечно будеш бити.
Конопатів, а ну-ка, стой!
Та коротше, я його хочу вбити. Він мене вже достав.
І мене. Ну та.
Бо то, що я тоді закінчу гру.
Але ми.
Бо то, що чого він літає нормально, дай тебе побить. О, все, він зараз приземляється.
Ось, блядь, блядь, блядь. Я здалека б'ю.
Все, ми його скоро замочимо.
Попав.
Я б хотів це у виживанні зробити. Але ні, не хочу, бо то, що я закінчу гру, а я не хочу її. Нам ще чуть-чуть. О! Йому ще трохи жить.
Почти.
Все.
Мало.
Ха!
Тобі конец.
Стріляй, Настя, якщо ти попадеш, я тебе нагороджу!
Давай.
Настя! Ну чого? Ну чому, Настя?
На!
Він як птиця літає.
Все! Настя!
Нагорода!
Я його б'ю просто.
Ти його замочила!
Представляєш? Стой. Такс. Спочатку треба яйцо забрати.
А яйцо.
Не треба зразу пригати. Так, де воно телепортує?
І де воно?
Ага.
О.
Понятненько. Так, беремо, беремо. У мене факела нема. Блін. Що факел забула?
Круто.
Факел, факел, факел.
Круто. Факел нема.
Та-та-та-та.
Все, воно яйцо!
Стой.
Какашка.
Все!
Подожди.
А тепер телепортируємося в нормальний мир.
Наконец-то!
Та-та-та-та-та-та-та.
Ми! Ну, я надіюся, вам сподобалося, бо то, що привітайте нас! Артема, Настю і мене! Всім до нових зустрічей! Пока-пока!